И все.
Границу я пересекал. Там какие штампы есть, везде границы я пересекал.
С какой целью находитесь на территории Украины?
Приехал к братьям.
Когда приехали?
Здесь В 2003 году. Աթենք։ Երկրորդ հարկն ենք լավ։ Չէ, начальնիկի մոտ չենք, իրենք սենյակ եմ եկալ, սենյակում նստած ենք, ասում է երեք հատ բանը подделка է։
Значить, відділом боротьби зі злочинами, пов'язаними з торгівлею людьми, спільно з Державною міграційною службою Миколаївської області, а також оперативними співробітниками адміністрації прикордонної служби, прикордонного загону Миколаєва під час проведення оперативно-профілактичних заходів, значить, на території Корабельного району, значить, на ринку «Фенікс» було виявлено іноземця, громадянина Вірменії. Значить, під час перевірки паспорту було виявлено даташтампи, які за ознаками мали підробку. Значить, даний громадянин був доставлений до Корабельного районного відділу міліції для дачі пояснень. Почато кримінальне провадження по частині 4 статті 358, це використання завідомо підробного документа.